Старенький човник, який був колись потрібний, а в даний час він старенький і нікому не потрібний. А ну зараз. Пливе човник без весельця, бережки минає, ніхто човником не правий, хвиля підганяє, ніхто човником не правий, хвиля підганяє. Тому човнику байдуже, чи хвиля, чи тихо, він з дерева, він не знає, чи є в світі лихо. Він з дерева, він не знає, чи є в світі лихо. До бережка причалився та й остановився, не знайшлося там нікого, кому б знадобився. І я теж, як той човник, де пристать не знаю, де б хотілось, так не можу, бо долі не маю. Де б хотілось, так не можу, бо долі не маю. Пливе човник без весельця, бережки минає.
Стрілець удовець, він голуба вбив, голубку зловив. Голубку зловив, приніс додому, приніс додому, посадив у клітку. Голубка не їсть, а, посадив у... Ой, ще не так. Де взявся стрілець, стрілець удовець, він голуба вбив, голубку зловив, приніс додому, садив у клітку, насипав сінця аж по колінця. Ну, голубка не їсть, голубка не п'є, вона ж на ту гору плакати іде. Ну, це таке.
І все, і кінець.
І це. Ні.
Ні.
Да,
Скажіть, що далі?
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті, бо там же немає пари голубів. Оце така в нас кінчила. Тобі, дружко, не дружкувати, тобі, дружко, свині пасти, з кілком ломакою і з рябою собакою.
Кою.
Ну, це така.
А ще?
А ще за хатою вишня, за хатою вишня, старша світилка пишна, небу така горда, груба, як свиняча морда.
Морда. Це прекрасно.
Да, грубий боярин косий, а другий без носий, а третій без вуха, та й той пісню слуха.